Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо легендарний голландський яблучний пиріг. Подають його ось таким шлейфом вершків. Це дуже смачно. Я також була, куштувала, тому ділюся з вами рецептом. В миску розбиваємо 2 яйця, додаємо 50 г цукру, 10 г ванільного цукру та дрібку солі. Перемішуємо все вінчиком та додаємо чайну ложку розпушувача. Пшеничне борошно та вершкове масло перетираємо в крихти. Борошна потрібно 140 г і вершкового масла 110 г. Сюди ж додаємо мигдальне борошно, його потрібно 80 г, та перемішуємо. Висипаємо сухі інгредієнти до яєчно-цукрової маси та перемішуємо ложкою. Ось і все, тісто наше готове, воно повинно бути ось таке липкувате. Нехай вас це не лякає. Далі для зручності переносимо на робочий стіл і присипаємо трошки борошна пшеничним. Тісто ми не замішуємо, а просто збираємо його в одне ціле. Далі потрібно тісто поставити в холодильник на 1 годину, після чого виймаємо, відділяємо 1/4 тіста, відкладаємо поки в бік. 2/3 тіста розподілюємо по формі. Діаметр форми є 20 см. 5-6 яблук потрібно почистити і розрізати кожне на 8 частин. Найкраще підійдуть яблука Golden або Rennet. Поливаємо лимонним соком, це приблизно столова ложка. Додаємо ванільний цукор, 1 столову ложку звичайного цукру, корицю та 1 столову ложку сухарів. Перемішуємо все ретельно. Начинка готова, викладаємо її на тісто. Заповняємо форму. Духовку розігріваємо до температури 180 градусів і будемо пиріг випікати приблизно годину. Тісто, яке залишали, розкачуємо та закриваємо ним пиріг. Гарненько все защипуємо, наколюємо добре виделкою. До одного яйця додала столову ложку води, збовтую та змащую зверху пиріг. Для краси посипаємо мигдальними пелюстками. Ставимо пиріг випікатись. Як завжди, перевіряємо на дерев'яну шпажку. Вона повинна виходити сухою та чистою. Довго не тримайте в формі пиріг, щоб він не запарився, інакше він не буде хрусткий. Ось такий красунчик вийшов, високий, рум'яний, духмяний. Це словами просто не передати, подають його ще в гарячому виді, зверху наносять шлейф вершків. Це дуже смачно, повірте. Обов'язково попробуйте приготувати, надіюсь, він вам сподобається, а я з вами прощаюсь до наступного відео.